Колекцію творів сучасного українського мистецтва поповнився Черкаський обласний художній музей. сто п'ятнадцять робіт зібрав та передав закладу з нагоди його тридцятиріччя народний художник України, колекціонер Mykola Babak. Ці роботи він збирав майже рік. Картини сучасних українських художників та скульпторів благодійний фонд Миколи Бабака передав для створення сектору сучасного мистецтва, подальших виставкових презентацій за межами черкаського закладу для розвитку практик сучасного мистецтва в музейній діяльності.
Я колекціонер, я, це моє якесь, це моє життя, це моє життя. Я маю щось збирати, я маю щось творити, створювати.
Mykola Babak упевнений, що таку колекцію ніколи ніхто не збере, адже тут полотна усіх топових художників України, створені за роки незалежності.
Такої колекції на сьогоднішній день немає в жодному музеї України. І вряд чи буде. Твори увійшли всіх топових художників України. Я не можу називати, тому що їх десятки. Десятки. В принципі, всі автори, які війшли в колекцію, це абсолютно художники першого рівня. Першого рівня. Немає жодної роботи, яка б випадкова була.
Директорка музею Ольга Гладун офіційно підписала договір про співпрацю з Миколою Бабаком. Відтепер ці роботи є частиною Державного музейного фонду. Після оформлення усіх необхідних документів і підготовки до розміщення твори з'являться в постійних експозиціях музею. Деякі виставки час від часу будуть змінюватись.
Зараз ви бачите, як ми зберігаємо сто п'ятнадцять художніх творів, творів разом зі скульптурами. Вони тут тимчасово зберігаються, тому що всі вони будуть представлені в експозиції художнього музею. Поки ми готуємо, ну, ми проводимо ті роботи, які ми необхідно провести. Підготовчі роботи мають бути. Ми ще не складаємо паспорти на ці роботи, кожна робота заводиться, інвентарний номер їй присвоюється, створюється науковий паспорт, і вже після того вона попадає в колекцію.
Mykola Babak вже не вперше поповнює фонди музею. За умовами договору, це лише перший етап передачі полотен та інших мистецьких робіт, адже колекціонер планує і надалі працювати в цьому напрямі.
Фонди – це наша історія, це наша історична правда, наша місія, ми зберігаємо її, але важливо поповнювати не просто поповнювати, а поповнювати найкращими зразками українського мистецтва сьогодні. Його сьогодні Микола зміг зібрати. Через сто років це буде десь на аукціонах за кордоном, але не в Україні. Тому його справа – це надзвичайно велика справа для нас, тому що нам би, наш музей би сам не зміг зібрати цю колекцію.
Нінель Власенко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».